Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо, будьмо, опа!
Чи на шиї, на ножці, де захочете, наші вчителі з 25-го ліцею вам в цьому допоможуть. Також на вас чекає майстер-клас від вчителів «Янголи добра і перемоги», де всіх охочих навчать робити янголят з ниток. Бачили там? Там. Багато столів. О, ви вже придбали, ви вже зробили. Умнічка. Умнічка. Далі для вас буде дитячий творчий флешмоб. Також будуть музичні вітання, презентація нової пісні, також тематична вікторина, загальна руханка, подарунки, призи, гарний настрій і дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. Не буду довго тягнути, будемо розпочинати. І
Безпосередньо уже навчального року. Ми дуже хочемо, а тому будемо дуже старатися, щоб умови, в яких ви будете навчатися, були якомога найкращими. Для цього ми будемо докладати особистих зусиль, а найголовніше буде
Землі назавжди. І знову сонце наше в небі світить ясно, і Україна наша вільна і прекрасна. Посміхнися сонцю, посміхнися друзям ти, озирнись навколо. Україна — це ми, в нас нестримна сила, волю не перемогти, вільна і красива. Україна назавжди, Україна назавжди, Україна назавжди, вільна і красива. Україна назавжди, Україна назавжди, Україна назавжди, вільна і красива. Україна назавжди, і знову сонце.